Коли Бог творив маму. Притча на День матері. Кажуть, коли Бог творив людину, то він довго думав над тим, як створити серце, що буде вічно любити. І тоді він створив маму. Та одного дня до Бога прийшли душі, які чекали на народження. І серед них були ті, кому судилося народитися в країнах війни, в тіні втрат, у домах, де не буде обіймів. Боже, мовили вони, а як же ми? Нам не світить ласкава мама? І тоді Бог відповів: мама не завжди та, що гладить по голові. Мама – це образ, що житиме у твоїй пам'яті. Це слід від недосказаного. Це біль, який навчить тебе співчуттю. Це тиша, що зробить тебе сильним. У кожного буде мама, навіть якщо її не буде поруч. Він дав комусь маму ніжну, як молитву, а комусь стриману, немов камінь, а комусь ту, що піде надто рано, а комусь ту, що ніколи не зламається, бо її серце загартоване війною. Одній мамі він дав руки, які витирають сльози, а іншій – руки, які тримають зброю, захищаючи чужих дітей, коли свої вже стали зорями. А ще були мами, які не вміли любити, бо самі не пізнали любові. Але навіть через них Бог шепотів: навчися любити себе і побачиш маму у собі. Бо мама – це не лише жінка, яка тебе народила. Мама – це система, у якій формуються твої корені. Мама – це енергія, через яку в світ приходить життя. Мама – це архетип Пресвятої Богородиці, що тримає нас у молитвах, навіть коли ми не просимо. Мама – це рана і зцілення. І це початок усього. У Євангелії написано: жінка, коли народжує, має скорботу, бо настала година її. А коли народить дитину, вже не пам'ятає скорботи через радість, що людина народилася у світ. І якщо у тебе немає мами поряд, подивися у небо. Якщо твоя мама була жорсткою, згадай, як тебе тримала доля. Якщо мама твоя подруга, подякуй. Якщо ти мама, яка вчиться любити, в тебе вже все вийшло. Якщо ти сирота, нехай любов Бога буде твоїм корінням. Бо у кожному із нас є крихта тієї глиняної душі, з якої Бог колись створив першу маму. Усе починається з мами. Навіть ти.
І тому полюби маму у собі. Мама, з Днем Матері. Я дуже тебе люблю і сумую за тобою.